Капеланське благословіння на шосте липня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Ісус в Святому Письмі, в Євангелії, піднімає питання родини, родини духовної і родини по плоті. І був випадок, коли прийшли мати і брати його, і за натовпу не могли війти в хату, і йому доповіли, що вони прийшли, то він сказав: а хто моє, хто мій брат, хто мій сестра, хто моя мати? Мої брати, сестра і мати – це ті, які виконують волю Отця. А... І тут ми піднімаємо питання, що він в іншому місці сказав інше слово. А хто вороги мої? Та вороги мої ближні мої. А я прийшов принести не, не мир, а меч. І оце і принесення меча в родині. Це коли людина не по духу не приймає, людина, родина по плоті не приймає родину по духу. Якщо родина тягне в пекло, то її треба залишити. А якщо родина йде з тобою і по плоті становиться і родиною по духу, то вона тебе виводить на шлях спасіння. Сьогодні військові, може це, знаєте, трошки доторкнутися і мати образ такий, приклад. Бо всі військові мають військову родину. І вона відрізняється від родини по, по плоті. Тому що потім я сам був військовослужбовцем ще на строковій службі, і ми довго прикордонниками збиралися раз на рік, раз на рік і пригадували нашу службу і наше військове братерство. Але тут вище братерство, братерство по духу, бо і братерство військове може тягнути в пекло, а нам треба, щоб і військове братерство не тільки було за родом діяльності, а й ще по духу Божому, щоб воно вело до спасіння. Амінь.